Меня захватывает в армспорте дух победы. Проиграл ты или выиграл, зависит только от тебя.
Євген Прудник – амбітна молода людина, яка вже досягла вагомих результатів. Як він сам зізнається, в армспорт потрапив випадково. В юнацтві разом з другом прийшов подивитися змагання, після чого зрозумів – армспорт – це його шлях. Це вже потім тренери відзначили його талант та природні дані, але спершу було його власне рішення.
В армспорте существует множество техник борьбы, как защитных, так и атакующих. Евгений владеет этими техниками как никто.
Дмитро Іонов також, до речі, титулований майстер, значно переважає Євгена у габаритах. Однак, попри це, традиційно поступається Євгенові, що зайвий раз доводить – армспорт – це не лише сила. Суперника можна здолати й тактично. Євген Прудник використовує всі дозволені елементи.
Ready, go! Он совмещает, казалось бы, несовместимые вещи. Он не только профессиональный спортсмен, но и творческая личность. И это ему очень сильно помогает в армспорте.
Євген відомий не лише у спортивних колах, він професійний актор. Його можна побачити на сцені столичного театру оперети. І в театрі, і у спортивній залі він завжди організовує справжнє видовище. Ось, наприклад, як його двобій проти швейцарця Паскуаля. Нечувано, але їхнє протистояння тривало 8 хвилин. Після цього глядачі аплодували спортсменам стоячи.
Моя цель – стать чемпионом мира, и я иду к ней. Я уверен, и ты сможешь.